В общем, така історія. Все дуже печально, але тепер вже не печально. Наче цей дружок буде нам допомагати. Страшне. Комарови. Ну, комарови чого багато, тому що у нас же тут озера. Фу, вонючі. Топко це капець. Ну, ви бачите, вода стоїть і стоїть кукуруза в воді. Висохнеть вона ніколи в цьому році не висохне. Або якась аномалія повинна статися. Ось тут, наприклад, зараз буде капітальний кадр. Зараз тільки трошки вигрузимо. У нього бункер під 10 тонн. А у нас тут 10 тонн він кинув, зараз розгрузиться. І ми тут побачимо самий офігенний кадр на сьогодні. Ну, буде бомба. Ай-яй-яй, глянь, глянь, що твориться? Ось глянь, що? Поняв? Нога стає і тоне. А воно дурне бере і працює. Зараз Кобзаренко забере у нас це зерно. І будемо пробувати. Я ще, як завжди, великий скептик. І якби попросив шефів, кажу, давайте попробуємо, бо я не знаю, що з нею робити. З цією, фу, вибачте, за що робити з цією кукурузою. Її до біса стоїть, але ну, отаке стоїть. Що ти з нею зробиш? Але в нас всі колісні комбайни. Їх вистачає по кількості, не вистачає таких унікальних, знаєте, як унікальний інструмент. Наче можеш ти щось зробити, але треба дуже багато часу. А є інструмент, який можете швиденько все зробити, і все буде класно у вас. Так що дай Боже, щоб у кожного був такий інструмент. Успіхів вам!